Чи може бути таке, що, зустрівши нову дівчину після минулих стосунків, не бачиш в неї сильний інтерес через те, що ще емоційно не відійшов від колишньої? Що, зустрівши нову дівчину після минулих стосунків, не бачиш в неї сильний інтерес, ну, тобто вона в тебе не викликає інтересу. Із-за того, що ти ще не відійшов, так, так. Звісно, звісно, це може бути. Наркоману далі, там, не знаю, авокадо. Навіщо йому авокадо? Він хоче наркотик. Але якщо він потім все ж таки покине наркоту, він може насолоджуватися авокадо. Ну, така аналогія тобі. Але це абсолютно нормально. Якщо ти не відпустив ще минулі стосунки, ти нормально сприймати нові історії не можеш. Як з цим боротись? Роби те, що від тебе залежить. Ну добре, ця дівчина у тебе не викликає інтерес. Добре, може наступна буде викликати. Взагалі, ну, вона не викликає інтересу так, щоб з нею стосунки будувати. Чи навіть ти взагалі не кайфуєш від е, спілкування і від історії з нею? Якщо взагалі, взагалі, розпочинай нову історію. Якщо трошки кайфуєш, ну нехай хоча б трошки. Трошки кайфуєш. Побачився, поспілкувався, посміявся, поїв смачного з нею, попив смачного з нею, поїбався. Чого, цього замало? Надоїла вона інша. І в якийсь момент ти і колишню забудеш, в тому числі таким чином будеш забувати її. І зустрінеш ту дівчину, до якої інтерес буде. Все ж просто.